Але ви хочете більше заробляти.
Так, більше заробляти.
Да, хорошо. Чому не міняєте роботу?
Мій хлопець теж задає такі питання.
Ви побачите, що насправді ви хочете змінити роботу не тому, що, а тому, що це відчуття є, яке пов'язано ось зараз з цією подією, про яку ми зараз будемо говорити.
Угу. Зараз буду плакати.
Бач?
Більше діяти, менше думати.
Так. Думати.
<laughs> Більше зважено так, вирішувати в
Зважено. Да, в якій сфері хочете більше діяти? Чи це у всіх?
сфері робочій.
Робочій, так. Добре, хорошо. Тобто я розумію, що є якісь моменти там, де ви хочете діяти, але чомусь не дієте.
Так.
Можете поділитися?
Чому не дію?
Ні, не чому не дієте, а який це момент, що от ви хочете проявлятися, але чомусь не проявляєтесь. Якусь одну ситуацію конкретно. От я там така ситуація, я хочу, але чомусь мене.
Наприклад, зміна роботи, де я штопорюсь, ну, типу, я її не змінюю, тому що є страх, який, наприклад, там, оренда житла, ну, типу, от такі якісь стандартні моменти, де є відповідальність, ну, за себе, і ти от покриваєш свої.
Так. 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 Да. Ага. Тобто є робота. Так. Так, розумію. Тобто є робота, і ви хочете змінити роботу, так?
Ну, так, або піти в свій бізнес.
Ага, або піти в свій бізнес.
Так.
Добре, хорошо. Просто уявіть, нібито, да? Я – це ваша робота, яка зараз є.
Так.
Да? От побачите образ, от я втілення цієї роботи. І ось я починаю до вас підходити, а ви слухаєте, як ваше тіло реагує. Що відчуваєте? От я робота, ваша зараз. Як?
Ну, трішки напруження.
Де напруження?
<laughs> Отут.
Ось тут. Ага.
Так.
Хорошо. Да.
Ну, можливо, і тут, ну, десь отак воно так.
І тут. Ага, хорошо. Що там за емоція?
Ну, так, емоція не страху, а напруження.
Так.
Напруження — це у нас не емоція.
Да, це напруження, це фізично, що тіло стискається. А що ви відчуваєте? Що там за емоція?
Чогось страх.
А давайте побачимо зараз. Скажіть дату народження вашу, будь ласка.
26 червня.
26 червня. Добре. Повних років скільки вам?
37.
37. Хорошо. От тримайте оце відчуття, а от назвіть його це всередині.
Так.
На що воно схоже метафорично, якщо через метафору? Оце стискання. На що схоже? Наприклад, як тіски стискають, або як камінь. Як що це відчуття?
Ну, як якісь, коли зжимають тебе обіймами так, такими не дуже приємними, ну, таке трошки.
Так. Не дуже приємно. Да. Хорошо, як обійми, дуже приємно зжимають.
Да.
Окей, хорошо, да. Давайте знайдемо той момент у вашому житті, коли це почалося, коли ця емоція почалася на роботі. Хорошо?
Угу, добре.
Да? От побачите, скільки працюєте на цій роботі вже?
5 років.
5 років. От побачите, вам зараз 33 роки. Просто відчуйте своє тіло.
37.
Да, вам зараз 37, вам 37, а ми уявимо, да, що вам зараз 33.
А, то все, повернулись.
Відчуйте, як ваше тіло реагує, коли вам 33 роки. Є це відчуття оцього, нібито вас міцно обійняли?
В тілі зараз? Є.
Так, є.
Добре, хорошо. Побачите той момент, перший день на роботі ваш. От ви перший день на роботі, ви прийшли, починаєте знайомитись. Чи є це відчуття, що вас обійняли?
Так, думаю, так.
Хорошо, окей. Ідемо назад. Вам зараз 25 років. Відчуйте, чи є це відчуття, нібито вас обійняли? Просто відчувайте своє тіло.
Спокійніше якось.
Спокійніше. Да. Але трішки є чи немає? Чи повністю спокійно? Ну, якби спокійно.
Повний такий спокій, так.
Повно, хорошо. Вам 30 років. От відчуйте, вам зараз 30 років. Це чи відчуття, що вас обійняли?
Нема, навіть зівати хочеться.
Да, хорошо, добре, да. А 31 рік відчуйте.
Трішки вже там жаркіше.
Жаркіше стає. Добре, хорошо. От у вас день народження 26, да, ви сказали?
Ага. Да.
26 червня, травня.
Так, червня.
Червня, 26 червня. От у вас день народження. Є це відчуття, що вас обійняли? Відчуйте. Прямо зараз.
Трішки.
Трішки є.
Угу.
Да? Хорошо. А 25 червня?
Нема.
Нема.
Ну, наче нема. Ні.
Спокійно. Хорошо. 26 червня.
Трошки напружено.
Закрийте очі. Закрийте очі, відчуйте своє тіло. І зараз згадайте, де ви знаходитесь в цей день. Дома, на вулиці, що починається це відчуття.
Дома.
Дома. Хто поряд є?
Очі треба закрити?
Як про що б краще відчувати? Можете з відкритими. Хто поряд є?
Мама?
Да. Що там відбувається за подія, що з'являється це відчуття?
Не можу сказати.
Угу. Там щось відбувається таке, що зараз, що ви відчуваєте зараз?
Якийсь страх.
Емоція є, так, да, емоція піднімається, да. Тому ми хочемо побачити, яка є причина. Якщо ви усвідомите, проживете, ви побачите, що насправді ви хочете змінити роботу не тому, що, а тому, що це відчуття є, яке пов'язано ось зараз з цією подією, про яку ми зараз будемо говорити.
Угу.
Тому я запитую, що там відбувається такого, що там відбулось, якась подія, що у вас з'явилася ця емоція? Як у вас стосунки з мамою?
Таке собі напруження.
Да. Да.
Щось є там.
Хорошо. Да, от побачите, от я – це ваша мама. Ось я тут стою. І починаю підходити до вас. Слухайте, як тіло реагує.
Ну, теж так, як на роботу.
Як на роботу, да. Да.
Трошки десь так стискає.
Так, да. Скільки б ви роботу не міняли, ця емоція буде завжди. Тому що причина не в роботі. Що там у вас в стосунках з мамою?
Напруження є. Чи може реагує з підсвідомості там, типу, да?
Правильно, оце ж не до кінця, емоція є, і вона піднімається. Тобто тіло, воно ніколи нам не бреше. Ми можемо казати, що в мене все окей, я прийняла, а тіло затискається. Це означає, що є ще там ці емоційні заряди. І ми можемо, що хочете, зараз їх зцілити.
<laughs> Ні, зараз не готова. Ну, зараз не
Да, я розумію. Да. Скільки даєте собі часу побути ще з цією негативною емоцією?
Мінімум, якщо чесно.
Скільки?
<laughs> Один день хотіла сказати.
Хотів сказати один день. А чому ви це не зробите зараз?
Та ні, ну не хочу, да.
Я розумію. Я просто це запитання задавав буквально 1,5 години тому дівчинці. Вона спочатку давала собі місяць, потім вона сказала, типу, давала собі ще якийсь срок, а потім вона сказала, так що, мені прямо зараз це зробити? Я говорю, ну як хочеш. Хорошо, давай. І вона прийняла це рішення, ми попрацювали, і вона отримала зцілення.
Угу.
Але вона могла, я кажу, ви можете зараз піти і далі жити своє життя. І якщо ви нічого не будете з цим робити, то нічого не зміниться. Ось, а можна, ось тут вам судьба, якби доля дає змогу.
Да. Ну, яке то зцілення, то це ж потрібен час на це все, там, розмови, не, прям не так за півгодинні.
Так, я працюю в методі коротких сеансів психотерапії. Тому інколи буває потрібно 10 хвилин. Це важко повірити, але це працює.
На безкоштовній основі.
Взагалі моя сесія коштує $100, але сьогодні на безкоштовній основі. Тому що я записую просто хочу YouTube канал розвивати, щоб допомагати більшій кількості людей. Тому вийшов сюди, нав'язуюсь до людей, <laughs> кажу, що там, як. А хтось, хто повинен, він тут проходить і залишається.
Ну да.
Тому я, звісно,
Ну ви продали ідею, давайте. <laughs> Погоджуюсь.
<laughs> добре, хорошо. Да, погоджуйтесь. За які якості осуджуєте маму?
Якості.
Так.
Якась строгість, це якість у нас, чи це не це суворість?
Так. Ну, да, суворість, строгість там. Да, якість. Да, сувора вона така.
Суворість, це так, ідеальність.
Да.
Як, ну, ідеальність, яку вона на мене якби теж наклала.
Ідеальність. Що це значить? Так. Угу.
Ну, яка мною несеться там і десь зараз розуміється, що вона мені заважає.
Угу. Добре, хорошо. Дякую вам. Чи є у нас у кожному житті є такі самі такі травмуючі моменти болючі, пов'язані в стосунках?
Угу.
Якщо туди зайти в саме таку ситуацію, яка ну дуже неприємна, і звідти випустити емоцію, то вже певний відсоток вам стане набагато легше. Чи є у вас в житті така ситуація, пов'язана в стосунках з мамою, що це було ну, дуже боляче від неї? Ось ця ситуація взагалі.
Ну так, коли вона била мене.
Угу. Скільки приблизно тоді було років?
Може, 10, 9, ну, типу, вже осознано, ну, типу,
Угу. Добре. Угу. 9-10 років, да. От побачите зараз, ось тут біля мене стоїть дівчинка 9 років, 10, і це ви маленька. Яка в неї емоція?
емоція теж тривоги в душі.
Тривоги, душі, да.
Але, ну як, я її показувала, там, плакала, але десь щось в собі тримала.
Да, тримала, да.
Так.
От побачите, як ви вже доросла, підходите там до себе маленької, дев'ятирічної, і дайте їй ту підтримку, якої їй не вистачає.
Угу.
Підійдіть, обійміть її. Просто побудьте з нею поруч.
Угу.
Да. Можна просто відчувати і нічого не говорити. Просто бути. Да? Отак, все вірно, да.
Так, так.
Продовжуємо, продовжуємо робити, продовжуємо, все правильно робите. Все ви правильно робите.
Угу.
Да, да. Обійміть її, да.
Так.
Що вона там відчуває, відчуйте.
Так легше набагато.
Легше, да, набагато легше.
<laughs> Так.
Да. Да. Які слова ви хотіли почути від своєї мами?
В той момент,
Взагалі. Що б ви хотіли, щоб вона вам сказала?
взагалі, зараз,
Так, взагалі.
що будь собою.
Так, да, да. І от побачите, як сюди зараз приходить мама і дає вам дозвіл. Каже, ти можеш бути такою, якою ти хочеш. Нічого не бійся. Я тебе ціную і приймаю така, яка ти є. І вона вас обіймає.
Зараз буду плакати.
Бач?
А сьогодні такий день, я вам так скажу.
Відчуваю, відчуваю, да, дихаємо ротом. Дихаємо ротом, да. Вона вас відчуває, да. Да. Вона собі не дозволяє бути собою. І іншим не дозволяє. Да. Скажи, мамочка, я тебе дуже люблю. Да.
Так.
Кажемо.
Мама, я тебе дуже люблю.
Да, да. І ти можеш бути сама собою.
Вона чи я?
Да? Ви їй кажете.
І ти можеш бути сама собою.
Сама собою? Да. Я приймаю твій вибір.
Я приймаю твій вибір.
Да. І вона вам каже те саме.
Це круто. <laughs>
Да. Відчуваємо, просто знаходимося в цьому полі, просто знаходимося в цих емоціях, відчуваємо. Відчуваємо. Це само стається, ми просто це приймаємо. Просто це приймаємо. Побачите, там маленька дівчинка також, і ви там втрьох піднялися і стоїте. І мама каже, пробач мене, будь ласка. Я не могла по-іншому. Не вистачало у мене розуміння, як це. Не вистачало у мене емоцій, щоб прийняти це все. Мені було дуже важко, тому я так от проявлялася.
<laughs> Це дійсно так.
Да?
<laughs> Дякую.
Да? Дякую, да. Просто відчуваємо, стоїмо. Побачимо знову. Ось. Я — це ваша мама. І ось я до вас підходжу. Слухайте, як тіло реагує.
Ну, якось то легко.
Хочеться обійняти вас. Що відчуваєте?
<laughs> Легкість.
Є ця напруга всередині?
Немає.
Добре, хорошо. Давайте знову подивимось. Ось це я, втілення роботи.
Так.
Я до вас підходжу.
Ну так, мінімально, ну так трошки подих збільшується.
Ага.
Але він, ну, такий не ужасаючий.
Не ужасаючий, да.
<laughs> Ну трошки десь щось, типу, піднялося трішки доверху.
Так. Да. Ага. Так. А споглядайте, те, що піднялося, направте туди свою увагу і просто відчувайте.
<laughs> Вібрує те, що піднялося.
Вібрує. Так, хай вібрує. Дозволяйте. Дозволяйте йому відчувати, проходити. Дозволяйте, да. Якщо хочеться якось порухатись, можете порухатись. Але щоб ви були в контакті з цією енергією.
Не, не хочу.
Да.
Не хочу.
Щоб ви були в контакті з цією енергією. Да. Відчувайте. Угу. Да, ось воно. Да, хорошо.
Дихай.
Да.
Дякую.
Побачите, я – це ваша мама. Слухайте, як тіло реагує.
Теж, ну, краще.
Краще.
Так.
Але ще щось є?
Ну, трішечки.
Трішечки. Побачите, я розвертаюсь до вас спиною. Я зараз буду йти, і ми з тобою вже ніколи не побачимось. Прийшов час. Що відчуваєш?
<laughs> Так більш дихання підвищується. Ну, типу, як?
Да. Да.
Кому?
А що ще не сказала? Скажи.
Я тебе люблю.
Да. Я тебе?
<laughs> Дякую.
Я тебе люблю, да. Угу.
Дозволяєш мені бути собою. <laughs>
Так. Да.
Супер.
Ніхто в тебе цього не може забрати. Ніхто. Це твоє право, це тобі дав Господь. Бачимо знову, <clears throat> я твоя мама. Слухай.
Серце б'ється більш, ну, трішки активніше.
Активніше. Від якої емоції?
Від емоції.
Да, від якої? Це емоція плюс чи мінус? А це серце б'ється. Це радість плюс.
Плюс.
Я — це ваша робота. Ось. Де ви можете проявлятись. Слухайте, як тіло реагує.
Теж трошки серцебиття.
Да. Яка емоція?
Ну, очікування якесь.
Ага. Да. Вам ще потрібно йти, ще потрібно далі йти в стосунки з мамою, всі емоції. Певний відсоток.
Угу.
Там ще якісь ситуації, там, де ця емоція, яку була подавлена, вона там ще сидить. Да. І просто робота як віддзеркалює вам.
Угу.
Причина не в роботі, не у формі. Робота – це форма.
Угу.
А причина в смислі. А смисл завжди всередині, який ми надаємо.
Угу.
Да. Тому через емоцію ми можемо знайти той смисл, той сенс і змінити його. Тому, якщо хочете продовжити далі, можете підписатись, домовимось на індивідуальну зустріч.
<laughs> Добре.
Ось в онлайні попрацюємо.
Добре. А офлайн теж?
А?
Офлайн теж працюєте?
Офлайн? Так, і офлайн.
Так?
Ну, це в випадках, да, інколи працює.
Чого вам і все офлайн?
А? Ну да, це ж офлайн, бачите.
<laughs> Ну да.
Да, хорошо. Як себе зараз відчуваєте?
Дякую. Краще.
Краще?
Мозок працює.
Працює? <laughs> Добре. Хорошо.
Так.
Як би ви назвали цю сесію нашу одним словом?
Експрес-трансформація.
Експрес-трансформація. Клас, да. Насправді так воно і працює. Я займаюся короткими сеансами психотерапії. Короткими. Пам'ятаєте, ви казали, що неможливо, можливо, це можна прямо зараз змінити? У нас є просто упередження, що це потрібно роками робити. Але ні, існують інструменти, що це можна робити швидко.
Мгм. Зрозуміло.
Добре. Дякую вам. Як відчуваєте, можемо закінчувати сесію?
Дякую вам. Так, можемо закінчити.
Да?